Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої трояндочки. Так, тут полька моя, ось гарно. Одні розцвітають, так, інші вже відцвітають квіточки. Ось так тут росте. Далі у мене чайно-гібридна, досить така цікава квіточка. Така неоднозначного кольору, так? Дуже така гарна. Ось так вона починає розцвітати, така більш світліша. Так, а починає перецвітати, доходить до такого темнішого вже кольору. Ось така вона. Дуже гарна, дуже мені сподобалося. Я її живцювала. Мені дали одну квіточку і так я її розвела. Далі у мене ось тут ґрунтопокривна. Вона кремова. Це може так погано видно, але в неї більш такий кремуватий відтіночок, вона не біла. Ось так, тут вона у мене вже також гарно розрослася. Дуже багато-багато бутончиків. Гарно вона росте тут. Ось така трояндочка. І ще одна чайно-гібридна, це червона. Я вам показувала обрізку ранньою весною. Ось вона така ще не повністю розцвіла. Ще ось тут дуже-дуже багато бутонів ще є. Ще буде розцвітати. Я хочу показати ще одну свою троянду. Плетисту, не знаю, як вона називається. Можливо, хтось підскаже. Можливо, це Симпаті. Точно не скажу. Но дуже-дуже-дуже гарно цвіте. Дуже багато суцвіть. Так. Зараз з цієї сторони покажу. Тут вона вже має навіть відцвіла. Ця гілочка так. А отут ще дуже багато розцвівших суцвіть. І ось так вона виглядає. Аж до самого верху цвіте вона. Ось уже відцвіла моя трояндочка, і зараз хочу зробити її обрізку, для того, щоб далі розвивалась вона і, звичайно, знову зацвіла. Ось колись раніше хочу сказати, що я просто ось так обривала, так мені сказали, що просто обірвати, щоб не дозрівало насіння, так? От, і все, більше нічого не треба робити. Але я хочу сказати, що навіть коли ми просто так обірвали, так, потім оця частинка, вона буде відмирати все рівно, вона просто відімре. Тому найкраще все ж таки обрізати. Ось, наприклад, вже хтось мені відламав ще раніше, і ось з пазух далі Пішли нові гілочки, дві, можете бачити, і вже ось скоро буде знов цвіт. Бутони вже є. І тут, і тут. Тому, як тільки відцвіте ваша троянда, потрібно зразу швиденько пообрізати відцвівші суцвіття, щоб далі вона могла швидше розвинутися і далі цвісти, звичайно. Зараз покажу, як я обрізаю. Ось так, наприклад, дивлюсь, ця гілочка. Обрізається вона от на п'ятий листочок. 5 листочків, це виходить тут 1, 2, 3, це молоденькі ці. Але нам треба обрізати на п'ятому, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, тут маленький такий дуже. І на зовнішню бруньку. Так, і ось тоді беру я ось так. І ось тут буде п'ята зовнішня брунька. Тут я обрізаю ось так. Косий зріз. Знову зараз покажу. Ось тут, наприклад, вже відцвіло у мене. Так, знов дивлюсь листочок, що був з 5 пелюсточками, так, чи як їх назвати, зовнішня бруньочка, і я обрізаю. Ось так. Знов п'ятилистик оцей, да. І назовні, щоб він виходив. Так, ось тут оцей назовні виходить. Ось так. Так, проходжусь і, звичайно, все обрізаю, щоб знову побачити цвітіння своїх трояндочок. І ось моя полька, також вже багато повідцвітало трояндочок. Я ось знову ж таки дивлюсь, де відцвіло, і п'ятилистик у мене аж тут знизу. На зовнішню бруньку також обрізаю. Ось так. Так, звичайно, кажу, проходжусь і обрізаю. Ось, наприклад, якщо ви мене обріжете, от бачите, тут в мене вже почало засихати. Я мала ще раніше обрізати, не було часу, то хотіла вам ще показати. Так і вийшло, що затрималася з обрізкою. Так, і ще в мене відцвіла ця моя червона трояндочка. Також покажу, як я обрізаю її. Тут вона цвіте ось суцвіттями, так? Я, звичайно, шукаю знов таки п'ятилистик. Ось тут же хтось зламав навіть, ось покажу. Шукаю п'ятилистик. Я обрізала би тут, звичайно, але отут п'ятилистик у мене вже є. Та як вона зломана, то я на зовнішню бруньку ось так обрізаю. Наступне суцвіття. Так, п'ятилистик у мене аж ось тут.
І я обрізаю. Знов тут дивлюсь, суцвіттячко, п'ятилистик, аж ось тут.
Хочу ще показати свою плетисту троянду, яку я лікувала в одному з попередніх відео. Ось можете бачити, вона у мене вже гарно розцвіла пишно. І відросли молоденькі листочки без ознаків хвороби. Ось така трояндочка. Бажаю, щоб ваші троянди ніколи не хворіли і гарно, пишно цвіли у вашому саду. Дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.